Добрий день, малята, хлопчики, дівчата. Добрий день. Дітки, ми розпочинаємо наше музичне заняття. До мене хтось сьогодні прийде на музичне заняття. Але хто це буде? Ви спочатку послухаєте музику, а потім скажете, хто це. Слухаємо музику.
Ранком ведмежатко через ліс іде, до кишені шишки він собі кладе. Раптом впала шишка, в лоба дала хлоп. Він як розлютився, та й ногою топ. Вже ніколи більше в ліс я не піду. У барлозі лягу, міцно там засну. Ранком ведмежатко через ліс іде, до кишені шишки він собі кладе. Раптом впала шишка, в лоба дала хлоп. Він як розлютився, та й ногою топ. Вже ніколи більше в ліс я не піду. У барлозі лягу, міцно там засну.
Ну що, послухали? Хто це? Правильно, це ведмедик. Добрий день, ведмедик. Добрий день. А, дітки, а наш ведмедик чомусь невеселий, він сумний. Він, мабуть, хоче пограти в гру. А давайте з ведмедиком пограємо в гру, яка називається «Добрі слова». Слухайте уважно. Спочатку покличте когось з родини. Маму, тата, братика, бабусю. Ну що, покликали? Ну, добре. Тоді розпочинаємо. Спочатку будемо співати ми про себе такі слова. Я, я, я хороша людина. Я, я, я добра дитина. Я, я, я розумна голова. Говорю дуже гарні слова. Я себе люблю. І ми обіймаємо себе, дітки. А зараз ми будемо грати. Я буду грати з ведмедиком, а ви можете грати з батьками, але теж можете взяти улюблену іграшку. І будемо співати один одному. Я співаю ведмедику. Ти, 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 хороша людина, ти, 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 добра дитина, ти, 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 розумна голова, говорю дуже гарні слова. Я тебе люблю. І ми обіймаємося. Дітки, яка добра і весела гра. І наш ведмедик повеселішав, так, ведмедик? Ой, мені так сподобалася ця гра. Дітки, грайте з вашими батьками, сестричками, братиками і не ображайте один одного. Давайте ми зараз ведмедику заспіваємо пісеньку, яка називається «Краплинки».
Ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля. Краплинка до краплинки, веселка чарівна, хмаринка до хмаринки, то дощ і весна. Є сонечко у неба і зіронька ясна, а в мене і у тебе є пісня голосна. Ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля. Сніжинка до сніжинки, то баба снігова, росинка до росинки, то квіти й трава. Є сонечко у неба і зіронька ясна, а в мене і у тебе є пісня голосна. Ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля. Де радість, де усмішка, там тепло на душі, де стежка, там доріжка, де слово, там дощі, є сонечко у неба і зіронька ясна, а в мене і у тебе Є пісня голосна. Ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, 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 ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля.
Дітки, нам так е, сподобалась гра з ведмедиком, гарні слова, що нам так хочеться обійматися і, да, і дарувати один одному добро і тепло. Давайте ми зараз з вами потанцюємо таночок, який називається «Обіймай».
Ручки вгору підіймай, підіймай, ніжно маму обіймай, обіймай. Покружляйте з нею вліво, покружляйте з нею вправо і повторювати вправу починай. Ручки вгору підіймай, підіймай, ніжно татка обіймай, обіймай. Повернися з ним наліво, повернися з ним направо і повторювати вправу починай. Обіймай, обіймай, обіймай. Ручки вгору підіймай, підіймай, та бабусю обіймай, обіймай. Поцілуй її у щічку, враз розквітне в бабці личко, і повторювати це не забувай. Ручки вгору підіймай, підіймай, дідуся за руку міцно тримай. Як закрутить свої вуса, засміятися спокуса, і повторювати це не забувай. Обіймай, Обіймай. Обіймай. Ручки вгору підіймай, підіймай, та з родиною цю пісню співай. Обіймайтеся частіше, разом буде веселіше, і повторювати це не забувай. О, бій. Ма.
На цьому наше заняття підходить до кінця. Ми вам з ведмедиком співаємо до побачення. І ви нам співаєте до побачення. До нових зустрічей, малята!